Вітання на моєму каналі. Будь ласка, підпишіться, вімкніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також поставте лайк даному відео і пізніше напишіть коментар. А ми поїхали розпаковувати одну із, напевно, найбільш ось так посилочок. Розпаковуємо. Дивіться, магазин е, відео я не буду називати, кого там прям зацікавить, так, звертайтесь там вже в коментарях чи Telegram, так, можете підписатися. І я вже надам посилання, дивлячись, що ми тут отримали. Чи тут у нас те, що ми замовляли, чи щось інше. Пакування, звичайно, бажаю бути кращим. Просто з такою плівкою. Відразу скажу, доставка була Укрпоштою. Ось, ну, якось так. Тут, в принципі, як так і розпаковувати немає чого. Але надіюся, що все з пломбами. Ось бачите, як воно. Ну, навіть е, запакували якось, ну, так, трішечки. Річ не дешева. Бачите? Не зовсім. Могли б хоча б дати чорну плівку і в кілька шарів там. Взагалі, краще було б, напевно, е, ще якусь коробку. Ну, що маємо, те маємо, друзі, бачите? Так, має бути запакований в нас повністю з пломбами. Ну, я принаймні так просив, коли замовляв, так? Що ж це в нас? Це у нас, якщо ви здогадалися, не монітор. Це у нас ноутбук. Саме ProBook H P Hewlett-Packard. Так, тут у нас знизу бачимо все, стрічка якась заклеєна, умовно кажучи. Ось тут все нормально. Так, Intel Inside. По параметрах я вам скажу так, друзі. Щось нормальне, як то кажуть, по-багатому, так? Процесор зараз пізніше розкажу. Будемо дивитись, що у нас тут є, по комплектації і так далі. І ось цей момент, коли всі там знімають відео, де вони розпаковують айфони, так? Давайте ми відчуємо ось цей момент. І розпакуємо ноутбук. Хм, не вийшло. Дивіться, пірвалась наша стрічка не до кінця. Нічого страшного. Дубль два ми тут не зробимо вже. Так. Що у нас тут далі? Скажу так, обирав я ноутбук, ну, таки досить довго. Цікавився інформацією різною, ну і так далі. В принципі, зупинився на ось такій моделі. В мене було під вибір, в принципі, два бренда. Це ось даний бренд і також Lenovo. Але чомусь зупинився на ось цьому, також Redmi я вже не розглядав. Кому цікаво, у мене в профілі є відео з Redmi Book, колись його купляв. Не користувався взагалі, пролежав якийсь період, я просто його продав, втратив на ньому багато грошей.
І вирішив взяти щось серйозніше, як то кажуть. Так, менше слів, більше діла. Що в нас по комплектації? Дивіться, як у нас тут запаковано все йде. Ось тут блок живлення у нас. Зараз будемо дивитися. Так, ще має бути кабель в розеточку. Так. Е, до речі, ну, такий він у нас. Так, більше там нічого немає. І, власне, дивіться, тут також нічого немає. Власне, сам апарат. Апарат ось такий, невеличкий. Так, тут у нас е, щось є, потрібно глянути. Що це у нас тут? Чи в нас тут якась гарантійка, чи що? Я хотів сказати диск з драйверами, але наразі тут немає дисковода вже, це нове покоління. Ось. У мене ноутбук у дві тисячі десятому році придбаний. Слава Богу, до сьогодні працює. Там ще дисковод був сімнадцять дюймів, великий такий апарат. Але йдемо з часом ногу і придбали щось ось таке. Так, я надіюся, що тут нормально, тобто бачите, як воно це захищає. Все по-простому. Але нас цікавить найголовніше. А найголовніше це ось в цьому такому кульочку, так умовно кажучи. Дивіться, у нас тут ще є так, запаковано якось. Такий клейовий, матерчастий такий, знаєте, як ці є господарські сумки, типу щось такого. Так. Хвилюючий такий момент. Ось хвилюючий момент. Дивіться, який він, якого він кольору. Ось дивіться, пробук. Так, фокус. Колір світліший значно в порівнянні із Редміком, яким я був придбав. Так, ось нижня, так відчувається, трішечки прогинається. Ось тут, де решіточка. Але, надіюсь, нічого. Так, тут, я наскільки розумію, можливо, динаміки, а ось це циркуляція повітря. Так, відбитки, дивіться. Ну, зараз у нас холодно в приміщенні. Плюс, можливо, там п'ять градусів, небагато. Він залишає трішечки. Але нічого, вони пропадають. І все, все супер. Дивіться, ось такий логотипчик. Тут, напевно, іде... Так, давайте відразу я вам покажу, поки він закритий, по роз'ємах. Що в нас тут? Е, так, це не зрозуміло, що це роз'єм, не роз'єм, можливо, індикація якась. ю ес бі, напевно, вже три нуль. Так, автофокус працює. Тут у нас ар джей сорок п'ять, тобто інтернет-кабель. Це, напевно, для замочка. Ну, знаєте, сейф контроль, чи як він там в магазинах зазвичай ставлять.
З цієї сторони H D M I, який я ніколи не використовував на протязі шістнадцяти років в своєму ноутбуці. Не приходилось. Ще один U S B, два Type-C і три і п'ять роз'єм. Звичайно, тут зарядочка через Type-C вже йде. І, е, з таких нюансів, що б мені хотілося, щоб один Type-C був в краю для зарядочки, знаєте, і бажано, щоб він, можливо, був і з правої сторони. Але така ситуація. Потрібно було щось обирати або те, або те, тому що по тим параметрам, е, дизайну і всього іншого, що я хотів, е, не дуже й знайдеш ноутбука. Ну, в редміках можна, але вже не хочу редміків. Ну і що ж, давайте розікриємо його, відкриємо і подивимося, що як у нас тут. Екранчик антибліковий в нас повинен бути. Так, тут у нас веб-камера, шторка ось така є, мініатюрна. Ось бачите, щоб закривати. Можливо, в цілях, щоб там хтось не підглядав і так далі. Зараз дуже багато різних хакерів цих. Але, можливо, прості люди нікому не цікаві. Ну, тим не менше. Е, ноутбук як позиціонує себе, типу бізнес-класу для якоїсь роботи, тому така, е, штука тут є. Дивіться, Intel Core Ultra п'ять. Це дуже потужний ноутбук, і хто порівняв його з, е, ай п'ять, то ай п'ять це, ну, таке старесеньке, старесеньке поколіннячко. Цей процесор покруче буде ай сім багатьох. По параметрах я вам відразу скажу, або давайте ще ось так покажу, сфокусую. Що в нас тут по основних параметрах? Core Ultra п'ять ю двісті двадцять п'ять аш. Тобто тут чотирнадцять ядер у нас. чотирнадцять дюймів, чотирнадцять ядер. По пам'яті тут у нас ес ес ді на один терабайт, тридцять два гігабайта оперативної пам'яті. два по шістнадцять. ді ді ар п'ять, п'ять тисяч шістсот частота, здається, якщо не помиляюся. Bluetooth, Wi-Fi, ну, тобто ось такі стандартні всі штуки, які мають бути, вони присутні. Пише, бачите, відразу Ukraine, тобто розкладочка у нас вже є українська. Ось така моделька. Можете запримітити собі, так. Е- ще з цієї сторони гляну. Ні, тут немає. Чомусь ось тут пише Poland, можливо, вони привезені, але вони, в принципі, офіційні, тобто гарантія на них діє, бачите, розкладочка. Я так думаю, вони привезені з Польщі, і, е, але ж були тут у нас пломби, тому, ну, стосовно, я думаю, що, можливо, тут наносили, мається на увазі розкладку, але тим не менше. Давайте перший пуск. Тобто ноутбук реально заслуговує як такої уваги. Е, незвично, дивіться, що я хотів. Я хотів окремо винесеної клавіші і бажано, щоб сканер був відбитку пальця саме в клавіші. Це так було в Redmi, пробуках. Дуже правильне було, на мою думку, рішення. Е, ось таке рішення мені не подобається, але нічого, будемо звикати. Наскільки я знаю, в е, макбуках, так, в них ось саме ось так все зроблено. Так, один раз натискаю нічого, утримати нічого. Давайте більше утримаємо.
Можливо, він розряджений. То потрібно буде зараз вімкнути зарядний пристрій. Напевно, так. Ну що ж, давайте вимикати зарядний пристрій, тому що бачу, що він розряджений. Так. Кабель досить такий жорстковатий, я вам скажу так. Ну, відчувається. шістдесят п'ять ват, ось, дивіться. Бачите, в принципі, можна зарядочкою від мобільного, там на шістдесят сім є, деякі більше. Я думаю, що можна сміло заряджати. Ну, скажімо так, на ці кошти, які він вартує, трішечки примітивно це все. Але нічого. Головне, щоб він нормально працював і все працювало, як має бути. Так, напевно, у нас зарядочка ось цей порт. Так. Поки що індикації я не бачу. Ні, ось тут вже загорілася індикація. Спробуємо вмикати. Так, бачите, клавіша ось тут вже загорілася в нас. Так, це в нас перше вімкнення. FreeDOS, бачите? От ми тут і приїхали. Нам потрібно, тут буде вже якась допомога. Е, давайте виберемо DOS. Я в цьому трішки не розбираюся, буду щось робити. Колись Windows сім встановлював, так? Е, що тут далі? Потрібно Google в допомогу. Бачите? Потрібно встановлювати Windows. Командний рядок ось тут, цешка вибиває і все, і все, бачите? Тобто, ну, працювати тут не вийде. Все, вимикаємо і вмикаємо. Спробуємо ще інший. Ось тут у нас був документ, що то там писало. Спробуємо його відкрити. Я думаю, що, знаєте, що, друзі, ми зробимо? Так. Ну, напевно, зараз... Ні, це, напевно, документація. А, ой, так, дивіться. Тачпад не працює. Так, до речі, бачите, клавіші. Ось тут він натискається. Тут натискається. Трішки дивно, так воно натискається. І ось тут, і ось тут, так? Ну, порівняно і посередині. Дивіться, нічого не працює, нічого не діє. Тільки можна, можливо, ось так, можливо, мишку потрібно під'єднати, так? Тому, на жаль, зараз я нічого вам не покажу. Так. Нічого, бачите, не працює, потрібно встановлювати. Ну, капслок вмикається, ну, це ось таке. Так, друзі, давайте я вам поближче трішечки покажу. І, напевно, знімемо другу частину. Встановлювати будемо Windows, пробувати.
Можливо, хтось знає, підскаже в коментарях, що і як зробити, або де можна придбати консультацію, або дистанційне встановлення Windows, так, якщо вдруг сам не розберуся. То напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, сканер відбитка пальця, до речі, ось тут є. Клавіатура, до речі, тут з підсвіткою, тільки зараз нічого, в принципі, не працює. Так, е, розкладочка. Це в нас, напевно, лазерна, так, тому що це не наклейки. Так, клавіатура, бачу, є підсвітка, тільки е, не видно, напевно. А ось, бачите, видно, що є підсвітка, так? Ось так не видно, тому що добре освітлення приміщень. Тому ось так, друзі. Давайте спробую вимкнути зарядочку. Бачите, працює, все працює. Давайте вимикаємо його, так? І, і все. Так. Спробуємо, знаєте як? Чи він розкладається однією рукою? Ні, бачите, не хоче чомусь. Можливо, він пропрацюється і буде розкладатися. Редмік, на відміну від цього, розкладався. Тобто однією рукою, без допомоги іншої, ну, щоб притримувати нижню частину, він відкривався. Ось цей чомусь не хоче. Можливо, пропрацюється. Тому, друзі, ваша допомога в допомогу в коментарях, будь ласка. Якщо у вас є знайомі, які реально можуть дистанційно встановити, якщо до того часу, поки буде друга частина, я цього не зроблю, то, будь ласка, напишіть, залиште якісь контакти, можливо, в Telegram. Так, всім дякую за ось такий. Це у нас була розпаковка, не більше, не огляд, нічого такого, просто, в принципі, розпаковочка. Як виглядає, можливо, просто комусь буде цікаво, так? З нижньої сторони, давайте ще разочок покажу. І ось тут задня сторона, так, бачите як? Ну, якось так. Так. Щось мені здається, ні. Вроді рівненькі, але тим не менше, по вартості, ну, прям, прям трошки космос. Але нічого, я думаю, що він буде надовго працювати, і ця робота його довго покриє, до прикладу, його вартість. Тому, друзі, будь ласка, ще раз попрошу підпишіться, поставте лайк і в коментарях, якщо є у вас якісь поради стосовно даного пристрою, напишіть, будь ласка. Всім дякую і до зустрічі в наступних випусках.